Ось, все підготували, будемо збирати нашу тарілочку з пасочкою. Спочатку приклеїмо ось так пасочку. Зверху буде у нас верхівка. Ще можна прикрасити ось так за бажанням. А знизу будуть яйця у нас. Спочатку треба розположити, а потім все приклеїти за допомогою клею. Так, а зараз буду приклеювати яйця. Ось так буде виглядати наша поробка. За бажанням зверху можна присипати ось присипкою. Різнокольорові шматочки маленькі. Ось такі пасочки ми сьогодні з вами зробили. Успіху вам, дітки!